Верховний суд США постановив, що вакциновані люди у всьому світі тепер є продуктами, тобто запатентованими товарами, і більше не є людьми, відповідно до законодавства США. В результаті вакцинації модифікованої Д Н К або Р Н К людина перестає бути людиною і стає власністю патентного власника вакцини з Р Н К. Їх ген більше не є людський, а є транслюдським, категорією, якої не існує в області прав людини. Якості природньої людини, а також усі витікаючі з цього права, втрачаються. І це стосується всього світу. І це звернення до кожної свідомої людини. Думайте, вони нас просто нищать по усім фронтам.